Вчора, 16 квітня, Борису Григоровичу Возницькому виповнилось би 90. А сьогодні вже четвертий рік його портрет знаходиться в експозиції Золочівського замку. І написав цей портрет наш золочівський художник і подарував Золочівському замку Володимир Грішин. Борис Григорович Возницький зробив дуже багато для нас, колективу Золочівського замку, для золочів'ян, для всієї України. Ми маємо гарне місце роботи, де можемо себе зреалізувати. Для золочів'ян це предмет гордості, для гостей це доглянутий парк і замок, яким можна гордитися. Для жителів України це можливість побачити скарби, також і для гостей. Тут вони бачать, що Україна – країна гідна подиву, що тут завжди жив волелюбний народ з багатовіковою спадщиною, культурою, який завжди прагнув до волі і до незалежності. І це діяльність тільки однієї людини – Бориса Григоровича Возницького. Тут, у Золочівському замку, зосереджено чимало художніх цінностей більшої чи меншої вартості. І хоч на мистецьких аукціонах за них не дадуть сотні тисяч, але ціна їх, особливо для українського народу, неоціненна. Багато з них особисто врятував чи наново відкрив Борис Григорович Возницький. Ніхто, скажімо, не поцікавився килимами, які дід хлопця привіз з Першої світової війни. І тільки Борис Григорович здогадався глянути на ці килими. А це були шпалери брюссельської мануфактури XVI століття, речі, які є гордістю збірок світових музеїв. Приїдь він на день пізніше, не залишилося б і 5 скульптур з 18 у Городенці. 13 скульптур просто спалили у печах учні місцевого профтехучилища. А це речі, які були представлені у Луврі. І це також зберіг Борис Григорович Возницький. Ніхто не поцікавився скульптурами, які стояли на фасаді палацу у Роздолі, і лише Борис Григорович зрозумів, що це не можуть бути гіпсові копії, і перевіз їх до музею, коли палац вже був виставлений на продажу. Цей перелік можна довго перелічувати. Також і П'ятницький іконостас. Там взагалі йшлося про години. Затримайся він на годину пізніше, іконостас впав би і не залишилося б світових шедеврів. А чи існував би замок в Олеську?
Коли Борис Григорович взяв під опіку Олеський замок, там залишилися лише стіни. Сьогодні замок 40 років працює як музей. А що було б із Золочівським замком? Ми сьогодні є свідками руйнування Поморянського замку, який є під загрозою повного знищення. А 30 років тому Золочівський замок був куди у гіршому стані. А ще до Золочівського замку 30 років тому Борис Григорович запланував перевести і розмістити тут у майбутній експозиції монументальну картину з Жовкви «Битва під Парканами», найбільшу батальну композицію XVII століття. На той час вона лежала законсервована в Олеському замку, чекаючи реставрації. Без подвижницької діяльності Бориса Григоровича не було б цього не зовсім приємного інциденту сьогодні про повернення картин у Жовкву. Їх би просто не існувало. Вони в умовах тодішнього режиму просто не дожили б до кінця 80-х років, коли віряни повернулися до своїх храмів. Коли Львів готувався до візиту папи Івана Павла II, в митрополичих палатах проводили ремонтні роботи. Звідти викидали старий паркет. Борис Григорович перевозить цей паркет до Золочівського замку і встановлює на другому поверсі. Він завжди акцентував, по цій підлозі ходив ще митрополит Андрей Шептицький. Ініціативна група однієї з міських установ Львова звернулася саме до Бориса Григоровича, щоб він забрав цю красиву піч до музею. В іншому випадку вона б прикрашала б один з багатих особняків у Львові чи на його околиці. А сьогодні стоїть у Золочівському замку. Епітафійне обрамлення, розбите на кусочки, Борис Григорович привіз до Золочева з замку князів Радзивілів з Олики, і вже тут ми його складали і монтували у стіну. Для Золочева ж Борис Григорович врятував комплекс Миколаївської церкви, інтер'єрний. Він не дозволив в свій час замалювати розписи Модеста Сосенка, також демонтувати іконостас. І все ж його не послухали. Іконостас розбили на частини і викинули. По частинах його врятували музейники. А Борис Григорович забрав оцього святого Миколая. І коли дійшло до відкриття каплички Золочівського замку, він сказав, що треба місцевого шедевра, і привіз оцю обгорілу найстарішу ікону з Золочева – Святий Миколай, початок XVII століття. Перелік цінностей, врятованих Борисом Григоровичем Возницьким, можна продовжувати ще довго. Кожен з них, чи це були речі світового значення, чи містечкові речі меншої художньої вартості, він врятував однаково все. Про кожен можна писати окремо. З цього вийшов би захоплюючий серіал чи роман, але про це вже у майбутньому. Велич Бориса Григоровича Возницького будуть оцінювати наступні покоління, споглядаючи у музеях скарби, врятовані ним.
Для нас же ж, для колективу Золочівського замку, він завжди залишається просто директором. Часом, ідучи на роботу, ще сподіваєшся побачити його з лопатою на валу, у дворі чи за іншою роботою. Ми мали щастя працювати поряд. Він був людиною дуже простою, все ж бо геніальне, просте.